Господарі й гості, ідіть, не минайте. На ярмарок просим гуртонці. Чекають на всіх тут чудові гостинці. Шановна шкільна родина та гості. Підтримку Збройних сил України, захисників, мужних воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора. Запрошуємо нашу команду з джури «Рій Воля», які на змаганнях з територіального етапу гри «Джура» серед роїв середньої вікової групи вибороли перше місце з топографії та друге місце з етапу таборування.
Ніколи не хилиться, козацькому роду нема переводу.
Бойовий клич!
Дух славетних козаків нас всіх єднає, віра, воля, честь і слава все перемагає. Вам щирий уклін земний зі школи, що зветься перспектива. Ми креативні всі, вольові, а в нашому рою всі прогресивні. Вам команда «Воля»! Шле вітання в небокрай!
Наші хлопці всі готові.
Захищай наша задача! Скажемо про нашу школу! Перспектива краща! Славне місто козаків! Біла Церква наша! В серці кожного із нас Україна мила!
Гордо стяги майорять!
Воля наша сила! Ми, ті, хто не бояться полум'я! Ми, славні нащадки козаків! Ми організовуємо ярмарки та акції! Ми постійно по нашому війську! Ми!
Та на благодійних аукціонах.
Життя! Бо ми патріоти своєї країни! А за синє небо і жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося!
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю ніколи не зрадити українському народові!
Для кожного з нас ти свята.
Тут гори і схили чарівні, пахнуть красою жита.
Ми діти твої, Україна, козацької слави земля.
Встаєш із золої з руїни, скидаючи пута Кремля. Ми діти твої, країна, тернистий славний ти шлях. Шануємо славу і стяг! Ми з перспективою звитягою в серці, ми за мир країні нашій мирі. Героям слава! Слава Україні!
Оплески нашому безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. Кожен із нас щиро вірить, що скоро настане той день, коли закінчиться війна, і хлопці, і дівчата змучені повернуться додому живими. Цей день обов'язково буде. Слава Україні!
Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.